Знову я, ПрочікМікс. Ай. І це вже в нас друга серія про стрім Майнкрафт Let's Play. Серія 2. Вже. Перша серія вже, по суті, має бути на каналі. Через 5 хвилин вона буде на каналі. Так от, все. Лей. Так, де немає монстрів? Я поп'ю? Це, до речі, це якщо що не моча, це така спеціальна штука, бо я болею, мені можна. Тим більше вона вкусна, а моча не вкусна, наверно, не знаю. Яка моча на вкус? Якщо ви попробували, якщо ви колись пробували, то напишіть. Мені треба вбити когось. Зайчиків ні, зайчики милі. Чого ти повсюду зайчики? Там що, всі корови, ви всі овці превратились в зайчиків чи що? Ти вже був паучий глаз з'їв. Да, я з'їв паучий глаз, я не пам'ятаю, чи воно було. А це що таке? Що за магічний склад? Що? Я що, знову на болото проперся? Ні-ні-ні-ні-ні, я на болото не хочу. На болоті погано, я хочу в Майнкрафт. Ну, короче, я нічого не знаю, я буду рубати дерева, бо мені треба дерева. До речі, цікаво, скільки зі стака такого дерева? Не перероб, не досок, а іменно такого. <gasps> Бог Майнкрафта мене чує. Apple? До речі, мені компанія Apple не подобається, а вам? Мені більше Samsung подобається, ніж Apple. А вам як? Типа, по телефонам мені подобається Samsung. По планшетам і комп'ютерам він, ну да, Microsoft. Ну, хоча ні, по комп'ютерам Asus. У мене Asus. А по планшетам Microsoft, бо я собі просто дуже сильно хочу планшет. Microsoft Surface Pro 1795 вроде бы.
Це типа і комп'ютер, і планшет. Прикинь, зараз я так от кудись іду і нахожу щось супер-дупер-мега рідке. Ууу, страшно. Ми всі вмремо. Шучу. Шутка. Ніколи такого не буде. Ми будемо жити дуже довго і щасливо. Надіюся, ви цього всього не чули. Так. Сказав, то ви днем. У мене мало їжі і мало сердець. Це, якщо я не поїм, то буде повний капець. Ха! Я це один бачу? Надіюсь, ні. Бо якщо да, то я кукуха. Віу, віу. Що? Я болею, мені можна. Я хворію, мені можна. Та чому тут повсюду зайчики? Куда пропали всі корови? Я тут случайно викинув. А якщо б я так його і не знайшов? Там шахта? Я пауків можу. Мені кажеться, чи лава тільки що тільки розтеклась? Я за тобою повернусь, коли настане час. Лава. Так. Мені треба це. О, я бачу желізо! Я що змогу? Ні! Що зараз? У мене пів сердечка. Тут лава. А там повсюду монстри. Я знаю, що мені треба зробити. Мені треба просто зі швидкістю світа зробити собі кірку. Але от відьма тупа. Але, блін, у мене ж їди нема. <gasps> У мене я вмру 100%. Мені прийдеться когось вбити, навіть зайчика, якщо він такий милий. Що там світло? Там що, теж лава? Що там вихід на вулицю? От якщо б я туди пішов.
Коротше, все, желізо в мене є. Хоч і чуть-чуть, але воно є. Я не буду ризикувати і йти сквозь лаву. Ну його нафіг. Якщо ж ще зараз здохну, то буде дуже погано. Я тільки-тільки знайшов желізо. Так, Саня, все, пам'ятай. Тобі треба прямо з... Нарешті, боже, я не можу навіть бігати, так що мені прийдеться її быстро. Привіт, коровушка. М'ясо. І їмо, через те, що якщо в мене закінчиться голод, то мене почне вбивати. А вот куди всі корови подівались. Не понял, ви що там всі? Я загубив всі свої ресурси. Я не знаю, де я, куди я йшов. Іди в жопу, тупий скелет. Я тупо загубив все. Все, що я пам'ятаю, що я йшов був вот туди. А дальше куди, я не пам'ятаю. Це все через те, що я дуже неуважний. І дуже хочу все швидко поробити. І взагалі я тут не бачив оцього от камня, я його тут не бачив. Вот, так, я пам'ятаю, я був пройшов через болота. Чи, стоп, чи це і є тут та сама гора, в якій я був? Є. До речі, що відьма в шахті робила? У мене як мінімум запись іде. Іде. А тепер мені точно треба вашої підтримки. Неважно, навіть якщо ви поставите лайк. Ну реально, за таке можна поставити лайк і навіть підписатися на канал. Ну у мене було так багато ресурсів. Ну, ні, ну стоп, ну я же не сліпий. І знаєте чому? Це через те, що хтось з вас, через те, що ви всі, ви поставили лайк і підписались. Я ж вам кажу, лайки і підписки приносять удачу. Мені і вам. Якщо ви ставите лайки і підписуєтесь, то удача є і вам, і мені. Вот, я знайшов деревню. Ну, я знайшов село з кузницею. Ну, це ж удача.
Це реально удача. Обана. Еда. Еда. Не, ну це реально удача, не согласіться. До речі, тут вообще хоч десь є ліжка. Обана. Так, там деревня закінчується. І тут тоже. То есть тут просто кузниця і два домика. Тим більше цих два домика. Йой, там зомбі був. Мені зараз треба просто сидіти в цій хаті і надіятися на те, що йти отсюда. Нам просто треба тут посидіти до дня. Так, до речі, що торгуєте? Ага. Ага. Ага, да. Ага. Ага. Сейчас я його з лука, до речі, теж пристрелю. А, блін, мене вже більше нема. Не можу його мечом пробити. Так, а що тебе? Капець, я молодець. Зомбі ж вроде би можуть ламати двері. Так? Чи ні? Не зламають. А що? Він мені дав одну кісточку і все. У мене з їди є три хліба, два яблука і одне пауче око. Я його їсти. Так, до речі, а що ти продаєш?
Що це за фігня, яка була в першій серії? Скільки вас тут всіх вообще? А то що тоді продаєш? То есть, ви двоє продаєте одно і те саме? Не, стоп, а друге. Так. 17 за фортуну. Так, в тебе? Ні, в нього 6 за ефієнсіті якусь. А в нього 17 за фортуну. Все понятно. Нам лишилося просто почекати, поки настане день. І дожити до нього, як мінімум. Але ні, ну це просто Ай, я собі пальцем в око засунув. Але це просто капець, я загубив куча ресурсів. Ладно, я би там загубив просто собі там кам'яний топорик або щось таке. Але я загубив реально куча ресурсів. Це жесть. Ладно, чекаємо дня. До речі, да, я щас на вулиці. Не питайте, що я там роблю. Тихо, зомбі. До речі, от що я казав про те, що... Да, voice чат я вам вже показував. І от, зирте. Це якщо що без модів, от я навіть зараз сижу. У мене нічого немає. Нажимаємо на лівий shift, щоб встати. Вот на ступеньках і на полублоках теж можна сидіти. До речі, є ще такий лайфхак, що якщо, наприклад, вас там закрили. Так, це у нас що? Вот, бачите, тут це у нас ступеньки, я на них... Блін. Так, я собі беру блок. Дивіться, я на них нажимаю. І я тепер тут на криші. І якщо що, я можу сюди собі легенько спригнути і назад додому собі зайти.
А вони реально можуть дверку ламати, чи це був фейк? Ладно. Коротше, наступив день, і вони всі почали помирати. Так, я на всякий випадок. По своєму методу. Ай. Все. Тепер ми спасені. Від чого? Правильно, від катастрофічної жопи. Так, точно, у мене є блок землі, щоб зайти в цей будинок. О, так тут був верстак. І мені його не треба було крафтити. Понятно. Понятно, круто повезло. Ба! До речі, тут є пічки, так що можна просто собі буде скрафтити кірку. Кірку. Так, у мене дерева немає для кірки. По-перше, мені треба ще їди. Капець, я жорстокий. Ну це все ради їди, це не я такий. Це все ради їди. І ради жительових людей. Що, яких? Так, стоп. Ні, вже 20 минут. Короче, з вами був я, ПрочікМікс, і всім... Bye-bye!